Зараз частина з йогою. Зараз ми закріпимо те, що ми робили в понеділок. Увага, вдих. І зразу в пліє. Видих. Вдих. Видих. Плієшечка. Вдих. Видих. Вдих. Увага. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази. Вдих. Видих. Увага, вдих. Коло пішло. Видих. Вдих. Пліє. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, вдих. Коло. Видих. Вдих. Видих, пліє. Вдих. Видих, пліє. Вдих. Видих, пліє. Ще один раз вдих. Видих, пліє. Увага, вдих. Коло. Видих. Вдих. І видих. Відпочиваємо вдих. Видих один. Вдих. Видих два. Ще один раз вдих. Видих три. Увага, вдих. Пліє. Видих. Це те ж саме робимо на другу ногу вдих. Видих. Пліє. Вдих. І видих. Увага, вдих. Коло. Видих. Вдих. Пліє. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, вдих. Коло. Видих. Руки тримаємо рівні. Вдих. Пліє. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази пліє, вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, вдих. Видих.
Вдих. Видих. Увага! Відпочиваємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще зробимо один раз. На одну ногу спочатку, потім на другу. Увага, вдих. Плієшечка. Видих. Вдих. Видих. Два. Ще вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Увага, вдих. Коло. Видих. Руки обидві прямі. Вдих. Пліє. Видих. Вдих. Видих. Два вдих. Видих. Три. Ще один раз вдих. Видих. Увага, вдих. І коло. Видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Два. Ще два рази вдих. Видих. Маєте вже бути виснажені. Вдих. Видих. Увага, вдих. Коло. Видих. Вдих. Ноги разом видих. Відпочиваємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Увага, вдих. Міняємо другу ногу. Видих, пліє. Ще три рази вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. Увага, вдих. Коло. Видих, обидві руки прямі. Вдих. Плієшечка. Видих. Вдих. Видих. Два. Ще два рази вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, вдих. Коло. Видих. Вдих. Плієшечка. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Увага, вдих. Коло. Видих. Вдих. Ноги разом видих. Відпочиваємо вдих.
Видих. Вдих. Видих. Ще один щасливий раз вдих. Видих. Маєте вже гарно зігрітися.
Ага.
Да-да. Увага, опираємося ліктями в коліна і тіло паралельно підлозі. Дихаємо вдих. Видих. Маківка тягнеться вперед, вдих. Видих, два, вдих. Видих, три. Ще три рази вдих. Видих, чотири, вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. Видих, шість. Увага, розвертаємося вдих. Видих, дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. І видих, шість. На другу сторону розвертаємося вдих. Видих. Дихаємо вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. І видих, шість. Піднімаємося вдих. Видих. Витряхуємо руки, ноги вдих. Видих. Увага, ноги широко вдих. Видих. Розвертаємо від себе замочок. Робимо такий замочок пальцевий і від себе, щоб груди у нас вперед тягнулися. І стараємося руки дотягнути до підлоги, а ноги тримати прямими. Дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Підіймаємося вдих. І видих. Вдих. Витягуємо ручки, ножки. Видих. Ви вже маєте бути, знаєте, такі, як ви мертвий ніби.
Тому що дихання, потім пордебра багато енергії витрачає. Зараз ще ми будемо робити таку асану, яка називається расаяна. То вона робить змолоджувальний, змолодження, такий ефект змолодження. Будете молодими та гарними. Це стійка на руках. Тобто усі перевернуті асани, вони змолоджують.
Ой-ой-ой.
Увага! Кожним пальчиком вростаємо в підлогу, закидуємо ножки на стінку і дихаємо вдих. Видих. Тримаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, 9. Увага, вдих. Видих, міняємо ноги. Таз піджатий. Руками кожним пальчиком вростаємо. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, 9 вдих. І відпускаємо видих. Увага! Чіпляємося руками, з рук робимо таку вилочку. Така вилочка.
Так.
Так, і ми оцю вилочку запихуємо під ноги. Отак. І стоїмо так. Дві вилочки на руках запихуємо під ноги, стаємо на руки і дихаємо вдих, видих. Стараємося випрямити ноги, наскільки це можливо. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, 9. Увага, вдих. І видих. Зараз вас має так вставити, що ви не знаєте, куди вам діватися. І нам треба подихати, щоб заспокоїтися. Сідаємо. Можете просто сісти на вірасану на п'яточки. На п'яточки сідайте.
І дихаємо вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ковтаємо, тримаємо подих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стогнемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ще два рази дихаємо так само. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ковтаємо і тримаємо подих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Відпускаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ковтаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ковтаємо. Тримаємо подих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Відпускаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ковтаємо, тримаємо подих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Відпускаємо. Молодці. Зараз ми переносимося на підлогу і ще зробимо трошки асан на підлогу, але не багато, тому що ви, може, вже замітили, що ви вже такі виснажені, що вже навіть і нічого не лізе, ні дихання, ні асани, нічого, але ще трошки маленький сет ми зробимо на підлозі. Увага! Сідаємо, робимо широкий кут, ножки на себе і лягаємо якомога нижче, вдих.
Видих. Носочки на себе, вдих. Видих. Вдих. Гарно стогнемо. Видих. Три. Ще 6 разів. Ще нижче опускаємося, вдих. Видих. Вдих. Видих. Два. Нижче опускаємося. Ноги на себе, носочки на себе. Вдих. Видих. Три. І ще нижче опускаємося, ви вже такі розігріті по максимуму. Дихаємо, вдих. Видих. Вдих. Ще два рази гарно стараємося, якомога нижче лягаємо. Видих, шия розслаблена. Вдих. І видих. Увага, маківка до себе, вдих. І видих. Увага! Рука у нас під плечем. Дивіться, ноги зігнуті. Просто ноги, нога на нозі, і вони зігнуті. Увага! Тепер впираємося в підлогу рукою. Нижньою ногою теж підлогу. Верхньою ногою підтримуємо, піднімаємо таз якомога вище і дихаємо. І оцей верхній бок максимально розтягаємо. Руки, ноги прямі, вдих. Видих. Тут 6 разів. Ні, тут 9. Вдих. Видих 1, вдих. Видих 2, вдих. Видих 3. Тримайтеся, дівчатка, ще 6, вдих. Видих 4, вдих. Видих 5, вдих. Видих 6, вдих. Видих 7. Мучайтеся, ще 3 рази вдих. Видих 8, вдих. І видих 9. Опускаємося, вдих. Видих. Молодці, дівчатка. Широкий кут. Опять вниз. 9 разів широкий кут. І ще нижче опускаємося, щоб в нас був гарний такий кут широкий, вдих. І видих. То й дихаємо, вдих. Видих, один вдих.
Видих два. Вдих. Видих три. Стараємося якомога нижче опуститися, покласти на підлогу все, що можна. Вдих. Видих. Шия розслаблена, м'яка. Вдих. Видих ще три рази, носочки на себе, вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще один щасливий раз вдих. І видих. М'яко до себе вдих. М'яко від себе видих. Ця програма просто суцільний психодел, як то кажуть. Якщо її робити, то має вас виробити, і просто ви знаєте, на морально-вольових її робите, тому що вона така. Да, піднімаємо таз якомога вище, руки, ноги прямі, дивимося вниз на середній пальчик руки, опорної, дихаємо вдих. Видих один, таз вище, вдих. Видих два, вдих. Видих три, ще 6 разів вдих. Видих 4, вдих. Ноги прямі. Видих 5, вдих. Видих 6, терпимо, ще вдих. Видих 7, вдих. Видих 8, ще один раз вдих. І видих 9. Опускаємося, вдих. Видих. Сідаємо. Вдих. Таз ближче до п'яточок. Видих. Зараз робимо рибу з піднятими руками та з піднятими ногами теж 9 разів. Я знаю, що ви виснажені, але ця програма просто, вона просто рай на землі. Дихаємо, чіпляємося за стегна, груди вверх якомога, маківка якомога ближче до стегон і до тазу, і дихаємо вдих, видих, вдих, видих, один вдих, видих, два вдих, видих, три вдих, видих, чотири вдих, видих, п'ять вдих, видих, шість вдих, видих, сім вдих, видих, вісім, ще один раз вдих. І видих 9. Увага, відпускаємо вдих.
Видих. Ножки разом, чіпляємося ручки за вушка. І зараз на підлогу вертаємося. І у нас тут прес працює, вдих. Видих. Руки якомога вище йдуть до стелі, вдих. Видих, два, вдих. Видих, три, вдих. Видих, чотири, вдих. Видих, п'ять, вдих. Видих, шість, вдих. Видих, сім, вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Підіймаємося, вдих. Носочки на себе. Складка. Вдих. Видих. Стараємося покласти голову на гомілки і дихаємо, вдих. Видих. Вдих. Гарно стогнемо, не забуваємо стогнати. Видих. Один дих. Видих. Два вдих. Видих. Три вдих. Видих. Чотири. Носочки на себе. Ще нижче опускаємося. Тут 9 разів дихаємо, вдих. Видих, 5, вдих. Видих, 6, вдих. Видих, 7. Ще два рази вдих. Видих, 8. Ще один раз вдих. І видих, 9. Підіймаємося, вдих. Видих. Встаємо, вдих. Видих. Зараз, дівчата, я вас доб'ю, доконаю. Просто я зараз вас так доб'ю і доконаю, що ви потім <laughs> будете мене пам'ятати все життя, як то кажуть. Увага! Вдих. Видих. Один. Вдих. Видих. Два. Ще два рази вдих. Видих. Три. Ще один раз вдих. Видих. Чотири. Увага, вдих. Коло. Руки прямі. Видих. Увага, вдих. Плієшечка. Видих. Вдих. Видих. Два. Ще два рази вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, вдих.
Коло. Видих. Вдих. Пліє. Видих. Вдих. Видих. Два. Ще два рази вдих. Видих. Три. Ще один раз вдих. І видих. Чотири. Увага, вдих. Коло. Руки прямі. Видих. Вдих. Видих. Відпочиваємо вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага на другу ногу вдих. Плієшечка. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Молодці, вдих. Видих. Гарно стогнемо. Вдих. Коло, увага. Видих. Руки прямі. Вдих. Видих, плієшечка. Вдих. Видих. Два. Ще два рази вдих. Видих. Три. Вдих. І видих. Чотири. Увага, вдих. Коло, руки прямі. Видих. Увага, вдих. Плієшечка, видих. Вдих. Видих, два. Вдих. Ще два рази. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, коло, вдих. Руки прямі. Видих. Вдих. І видих. Тепер просто уклін. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Молодці. Вдих. І видих. Так, і зараз сідаємо на п'яточки і ще робимо одне квадратне дихання. Я думаю, що ви справитеся 6 разів, і я вас відпускаю. Дихаємо вдих.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ковтаємо, тримаємо дихання. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стогнемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ковтаємо, тримаємо подих, 6 дих. Ковтаємо подих. 2, 3, 4, 5, 6. Відпускаємо. На сьогодні ви вільні. Не треба вже нічого не дихати, не робити, не танцювати, не робити асан. Ви сьогодні отпахали такий дуже масивний, чіткий, класний психодел. Так що я вас вітаю. Гарно попрацювали. Якщо у вас є питання, задавайте в чатіку. Відповім.